Топ п'ять найкласніших рослин взимку. Перший топ відкриває різдвяник. Ця рослина популярна тому, що вона ну, дуже гарно цвіте. Період цвітіння її взимку. Вона нестандартна, бо щоби заквітнути, її відносять на двір, коли холодно, щоби появилися бруньки. Дуже гарна рослина, рекомендую вам її купляти. А виглядає вона ось так. Друге місце заслужено приймає гостролист. Він дуже популярний взимку із-за того, що він має вічно зелені листочки. Також в нього є такі малесенькі червоні ягодки, які чомусь дуже всі так люблять в зимі. А його фотографія ось тут. Третє місце заслужено бере омела. Омела чомусь символізується з різдвяними святами та цілою зимою. Вона неймовірно гарна. Тому теж вам її рекомендую, якщо ви хочете, щоб гарна рослинка у вас була в зимі. Четверте місце бере ялинка хвойна. Ну, я би її поставив на друге місце. Вона неймовірно гарна, і вона саме є символ Різдва, символ тоді, коли ви прикрашаєте її в зимі, і вона у вас стоїть цілу зиму. Ну, наприклад, це в мене так. Я вже в листопаді її прикрасив. П'яте місце — це пуансентія. Вона неймовірно гарна рослина із-за того, що період цвітіння її взимку. Також пов'язано це з релігією, яка символізує неймовірні свята в зимі, і вона символізує ті свята. Ну що ж, а з вами був канал Красиві рослини. Ставте лайки та підписуйтеся на канал. З вами був канал Красиві рослини. Сьогодні вже перший день зими.